Оце Станіслав Тригуб, йому двадцять п'ять років. Оце Володимир Городиський, йому тридцять три роки. Оце Анатолій Кравченко, йому сорок вісім років. Це Микола Труба, йому сорок три роки. Це Ганжа Олексій, йому двадцять вісім років. Це Олександр Савчук, двадцять два роки.
Світлана Милько, директорка будинку культури, показує портрети односельців, які загинули на війні. Їх написала художниця з Нехаївки Діана Масинзова. На початку повномасштабного вторгнення вона з чотирма дітьми виїхала за кордон. За деякий час дізналась про загибель на фронті свого колишнього сусіда.
І мій тато його хрестив, був ще й хрещеним. І, власне, він, його таке раннє дитинство відбувалося і проходило на моїх очах і на моїх руках. Я його там тішила, нянчила разом зі своєю молодшою сестрою. І коли загинув Стас Тригуб, ось самий перший, мені дуже боляче, і я хотіла таким чином ем, увіковічнити його пам'ять.
Вона в Варшаві була, а я ж тут, ми по інтернету з нею зв'язались. І вона каже, а у мене така ідея виникла, я б хотіла намалювати їх портрети. Я кажу, справа в тому, що я то в будинку культури, але грошей у нас немає. Я знаю, скільки дорого стоять ці картини.
Невдовзі до Варшави надійшла звістка про загибель ще одного односельця. Діана вирішила, що напише і його портрет.
Я питала побажання, питала, які, покажіть мені ще інші фотографії, щоб я подивилася на них з інших ракурсах, з інших, в якихось ситуативних таких, щоб вивчити його поведінку, манеру, міміку, щоб зрозуміти його таку ізюминку, особливість його обличчя.
Далі були й інші портрети. Останній написала перед приїздом до України. Художниця розповідає, найскладніше давались очі загиблих чоловіків.
Дуже часто я відчувала моменти їхньої загибелі, болі їхні відчувала. І коли я просто їм пояснювала, що я, я, я просто не знала всіх цих подробиць про цих хлопців. Коли я говорила рідним, вони це підтверджували. Коли писала свого Стаса першого, то е, мої діти навіть переживали, бо я ну, ридала просто над цим портретом, він мені дався дуже складно.
Коли Діана приїздить до Нехаївки, йде на кладовище.
І сняться. І, і, і вони приходять, і вони е, деякі щось говорять, деякі просто сердяться. І щоб цього не траплялося аж так, то, ну, звичайно, ти молишся, ти читаєш «Отче наш», ти сходиш до церкви, мені треба віднести їм квіти. Це не просто, це, це містично трохи, але це є.
До стіни з картинами у будинку культури приходять односельці, побратими та родичі загиблих, розповідає Світлана Милько. Серед них вдова Олексія Ганжи Ангеліна з сином. Її чоловік служив у Національній гвардії. У двадцять вісім років став підполковником. О п'ятій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він пішов обороняти Чернігівщину. Торік у вересні потрапив під обстріл російського дрона.
Загинули на місці в машині. Був золотим чоловіком, батьком. У нас була в сім'ї надзвичайна повага один до одного.
Окрім портретів, художниця пише картини, на яких її село.
Варшаву я, я не хочу писати, не знаю чому. А от як село, навіть от там, де завалений той забор, там та хата вже рушиться, а я її взяла, написала. Чого так? Того, що я її пам'ятаю, а я в цій хаті була, а там я пам'ятаю, хто там був, хто там жив.
Діана проходиться вуличками села, фотографує. Тут стара школа, тут вулиця, на якій виросла. А вже у Варшаві пише за відзнятими фото.
І коли воно в мене висить вдома, все це висихає, я на стінах, на стіну так ходжу, дивлюся, і мені наче я вже вдома. І от якесь тепло йде.
Моя рідна хата. Моя рідна хата мого дитинства, я там жила. І, ну, жили мої батьки, ну зараз померли батьки, немає. Нас ще у сім'ї п'ятеро дітей, а це там ми всі виросли.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.